Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Ярмолаєва і це проект «Без цензури» на каналі Цензор.НЕТ, на каналі кращої української аналітики в українському Ютубі. Отже, вся країна кілька місяців стоїть на вухах через те, що дуже багато чоловіків призовного віку і цілком здорових і в розквіті сил тікають з країни і живуть там на німецькому соціалі. За кордоном у безпечних і багатих країнах вони живуть своє життя і ще і дуже часто пишуть в інтернетах, як же класно вони наламали систему. Насправді такі товариші обурюють і суспільства, які приймають українських біженців, і українських громадян, які давно мешкають в країнах Європи і активно волонтерять, допомагають українцям. А ще дуже бісять, власне, українців, які залишилися працювати і захищати свою Україну вдома. Ну, давайте чесно, дуже неетично видавати себе за біженця, якщо ти здоровий, сильний чоловік із умовно безпечною територією, в той же час, якщо а, поруч з тобою допомоги можуть потребувати, наприклад, сім'ї із Херсонщини чи Маріуполя. В цей час паралельно Володимир Зеленський досить часто зараз відвідує різні закордонні країни і дуже часто дорікає Джозефу Байдену, Шольцу, іншим західним лідерам про те, що Україну не беруть в НАТО і Є С. Мовляв, яке ж це западло, ми захищаємо кожного громадянина Європи, а оцей клятий Захід не хоче заплющувати широко очі на якусь там малесеньку мізерну українську корупцію. А що ж відбувається у той час, коли Володимир Олександрович Зеленський хамить нашим друзям Бену Воллесу, Джозефу Байдену та іншим? А в цей час відбувається те, що НАБУ бере за попку депутатку провладної фракції «Слуга народу» Людмилу Марченко. Ім'я цього ноунейма вам до недавнього часу могло б нічого взагалі не сказати. Ну а тепер, якщо ви будете десь чути новини про те, що якісь чоловіки призовного віку втекли за кордон, то одразу буде вспливати оця картинка, де жінка в трусиках і леопардовому такому халаті домашньому кидає гроші, які вона отримала саме за цю схему через паркан. Так от цей ноунейм, який чотири роки своєї діяльності в якості народного депутата нікому нічим не був відомий, саме ця жінка організовувала схему виїзду українських громадян чоловіків за кордон. Ну і зазвичай ціна питання становила близько п'яти тисяч доларів. Давайте ще раз подивимося оце шоу, як народна депутатка майже гола кидає за паркан отримані корупційні кошти.
Але знаєте, яка ж таки все-таки біда, яке нещастя? Прямо за цим парканом стояли детективи НАБУ, і вони дуже швидко знайшли ці корупційні долари. Хто ж ця ноунейм Люда, яка через оцю корупційну схему стала зіркою? Зіркою соцмереж? Це номер шістдесят три списку партії «Слуга народу», партії президента України Володимира Зеленського. До обрання на посаду народного депутата Людмила Марченко була бізнес-тренером, досить часто брала, наприклад, гранти від ООН, навчала бізнесу переселенців із Донецької та Луганської області із дві тисячі чотирнадцятого року і, наприклад, обіймала досить хороші позиції в компанії «Епіцентр» і там навчала персонал. Крім того, із її минулих інтерв'ю можна було знайти інформацію, що її родина має непоганий ресторан у Тернополі. Тобто, давайте зафіксуємо, зараз Тернопіль досить рибне місце, туди приїхало дуже багато українців, тобто, якщо ти там маєш ресторанчик, то ти явно не бідуєш. У своїх ранніх інтерв'ю Людмила Марченко просто клялась і божилася, що взагалі не знає ні про які оці гроші, які начебто видають депутатам у конверти за правильні голосування. Ну і, мовляв, взагалі вона живе виключно за одну зарплату. Давайте послухаємо, що говорила Людмила Марченко.
Писали ЗМІ про те, і депутат колишній також заявив, що є у депутатів зарплати в конвертах, там це, по-моєму, п'ять тисяч доларів. От чи є якісь доплати неофіційні до зарплати депутата?
Напевно, мене десь той етап життя пролистав. <laughs> Я не побачила його. Ви знаєте, ні. Я чула про такі речі, дійсно, але я більше думаю, що це якийсь фейк, стьоп, не знаю, як це правильніше назвати. Мені не доводилося це побачити, я не отримувала зарплати в конверті, вся зарплата приходить офіційно і, чесно кажучи, її вистачає, вона достатньо таки хороша зарплата, вона є висвітлена, її можна побачити навіть на сайті. Ви знаєте, при тому всьому, що я до цього моменту заробляла десь приблизно ту саму зарплату, тому я навчилася жити на неї.
Яку? Яка у вас зарплата?
Моя зарплата в Епіцентрі була офіційно тридцять тисяч гривень, я її отримувала, була щаслива, мені цього вистачало на життя. Зараз моя зарплата майже в тих межах, да, там, здається, тридцять, якщо добре скажу, тому що частину цієї зарплати я зразу перераховую мамі своїй, допомагаю, купую для неї ліки, купую для неї продукти, бо вона живе сама. Частину допомагаю трошечки татові своєму, там дещо дитині відправляю. Тому двадцять вісім тисяч гривень, якщо так точно можу сказати, сьогодні моя зарплата як депутата.
А доплати там якісь за законом?
Є депутатські, ні, нема такого. Дивіться, є у нас виплата, це заробітня плата депутата, і є е, Виплата на депутатські повноваження. Їхня вартість там тридцять вісім тисяч гривень. Ці гроші використовуються для того, щоб депутат мог свої, свої депутатські повноваження здійснити в повній мірі, тому що є розуміння допомоги людям, да, якщо навіть так казати, там звертаються малозабезпечені люди, яким треба допомогти. Є церква, якій треба допомогти, тому що я, наприклад, парафіянка Православної церкви Київського патріархату, і я кожну неділю відвідую службу Божу, і, відповідно, там можуть бути якісь витратні моменти, де треба допомогти церкві.
Я аж упріла від такої розповіді про те, яка чесна і прозора депутатка і, головне, богомольна, яка частину своєї зарплатні несе в церкву, до якої вона ходить щонеділі, потрапила у Верховну Раду дев'ятого скликання. Що розповідала ще Людмила Марченко, що вона прийшла в політику, в Верховну Раду, щоб міняти систему. Що вона збиралася робити?
Для чого вам це депутатство?
Тому що набридло сьогодні жити в той, в тій атмосфері, в тому кризи, в тій, в тій кризі, да, в тій, якій сьогодні знаходиться Україна. Ну це ж просто жахіття. Якщо кожен на себе візьме малесеньку частинку тої відповідальності і зможе змінити хоч частинку системи, весь механізм буде працювати абсолютно по-іншому. І я, напевно, вже доросла до того рівня, що готова це зробити.
А що взагалі сказав чоловік, коли ви сказали, я йду в депутати?
Мій чоловік достатньо харизматичний і такий лідерський сам по, по собі. Він спочатку, звичайно, як кожен чоловік сказав, що може не треба, можливо, це заважко, можливо, а потім таки на мене глянув, без слів побачив строку в моїх, в моєму погляді, сказав: окей, хорошо, ти зможеш, я навіть не сумніваюся в тобі.
Знаєте, це той момент, коли все-таки варто було дослухатись рекомендації свого чоловіка і не йти у політику. А що ж іще розповідала у минулих інтерв'ю Людмила Марченко, що те, що їй заледве вистачає грошей на те, щоб попоїсти у парламентському буфеті.
Скільки в середньому коштує поїсти у буфеті Верховної Ради?
Не так, як я сподівалась. Котлети за вісім гривень я не знайшла, скажу чесно, да?
Так.
Але канапку в межах двадцяти гривень є таке, кава в межах шістнадцяти-вісімнадцяти гривень, в залежності з молоком чи без. Тобто орієнтовно можна до ста гривень нормально собі так поїсти.
Тепер ми вас можемо відпускати в буфет. Та смачно.
Дуже дякую.
Боже, маленька бідося. Маленька, так би мовити, бідося. Але найцікавіше, що щось зламалося, і тепер сонечко і пташечка, саме так називають себе на записах НАБУ Людмила Марченко і її помічниця, домовляються про корупційне бабло на поті, крові і на війні.
Да, сонечко. Дивися, е, да, то, ну, типу, він, ну, як він каже, типу, ну, він десь разів вже сім попередньо їздив, типу, під час війни. Тобто, в принципі, типу, в нього би, ну, не мали би, може, вчепитися дуже на кордоні. Він їздив, ну, десь шість-сім разів він, типу, їздив попередньо. Просто Да. Ну, не, він не, він не від, він не від нас їздив, ну, типу, не від нас. Е, Він так, типу, від якогось другого фонду, але він, типу, від того фонду не може зараз їздити, бо його там немає ні в рей- Ну, коротше, типу, так як це. Да. Але він каже, ну, типу, сказати, що, чи щось купити, привезти, чи скільки то буде, типу, він там, ну, готовий, типу, просто йому дуже термін. Але він восьмого, але я просто не знаю, чи по часу, бо він восьмого числа хотів їхати. Ага, а типа, от е, так, як ти написала.
Ось уже на е, наступному записі називається сума е, вопросика, щоб його порішати – п'ять тисяч доларів.
Ну, знаєш, як на початку приїжджав, знаєш, відмова, відмова. Це хуйня, бо тому що ти дзвониш потім, і вони, типу, навіть ті, що рішають, вони в базі, в базі вже є відмова, ну, типу, погано, знаєш, бо тому що це видно, типу.
Ну.
І того тут, типу, тільки такий варіант, попередньо я все скидаю, все це, і, типу, гроші, типу, в мене, коли вони вже, типу, приїжджають, або я їм везу в Львів, типу, а вони приїжджають сюди, типу, в мене беруть гроші. Або передаю там, теж через одну людину.
Е, Бо мені, бо мені виходить, що десь, ну, мені ще тиждень хоча б, я би вже хотів.
Ну,
Але скажи мені ще по сумі, щоб я собі орієнтувався просто. Ну що так.
ну, та п'ять. П'ять буде. П'ять буде, дешевше не буде.
Дешевше не вийде? <laughs> А скільки то, якщо, щоб не пустили, так?
Щоб що?
Щоб на кордоні, якщо б не пустили, щоб на всякий випадок тримати ще скільки з собою.
Я, ну, дивися, я так та, що на тому, кор- на тому кордоні, що ну, є, типа, є дешевше на кордон, але, типа, чи він просто підходить кому той через Румунію.
І ось уже на наступному записі Пташечка, Пташечка – це помічниця Людмили Марченко, розповідає зацікавленій особі, некоєму молодому чоловіку, про те, що не буде бабла, Люда навіть не підніметься вирішувати це питання. Давай п'ять тисяч доларів, і питання твого виїзду за кордон буде вирішено.
Що там? Що вони кипі, що там? Це люди так кипішують, що я де, де з тими грошима дінуся? Ж нікуди не дінуся.
Ти розумієш, вона ж, ну, знаєш, я ж то ж перед...
А чого вони сюди приїхали?
Я ж то ж, я ж то ж перед тим кажу, що е, ти мене не, не розумієш, ну, в неї, наприклад, вона наперед. Тобто, якщо я даю людину, то вона, наприклад, просять, роби, але, типу, ми гроші цей.
Ну.
Я не можу так, вона, вона не, ну, навіть не будуть вони робити. Вона не, вона це точно. Ще ті другі, то вони ще так згоджуються на то.
Угу.
А вона ні, вона, типа, ну, нема це, значить, я б її там пару разів, напевно, там, ну, кинули умовно там. Все, і вона її не хвилює, чи то свій, чи то не свій, чи то свій, чи то не свій. І все, і вона так, ну.
Дивись, я тобі дав дві з половиною, ще дві з половиною і триста.
Так, так.
П'ять триста.
Що там хочеш? А.
Ну а тут уже гроші рахуються і передаються напряму Людмилі.
За кордону немає ніякого цей.
двадцять п'ять, двадцять вісім.
Просто черги можуть бути набагато цей.
Що зробила «Слуга народу», коли е, побачила оце скандальне відео, як їхня депутатка в трусиках і в халаті викидає гроші за паркан? Та безумовно зробила вигляд, що ні при чому, і виключила Людмилу Марченко із своєї фракції заднім числом. Але тут варто звернути увагу на останній запис НАБУ. І е, ви там могли помітити, хто ж допомагав Людмилі Марченко робити оці документи для виїзду за кордон. А це така собі київська військово-цивільна адміністрація. Це вертикаль, куди людей призначає напряму наш головнокомандувач верховний, наш Володимир Олександрович Зеленський. А отже, тепер зрозуміло, чому Зеленському важливо було продублювати місцеву владу і понаставляти туди своїх покемонів, і ще і постійно огризатися з мерами і погрожувати їм звільнення, ну, щоб такі корупційні схеми через своїх людей процвітали. Тому знаєте, кому війна, а кому привід піднятися із грязі у князі, що і зробила ця ноунейм депутатка Людмила Марченко. Тому, коли наступного разу Володимир Олександрович Зеленський буде зустрічатися із топ-посадовцями світу і буде намагатися висловлювати якесь своє фе, наприклад, Бену Воллесу чи Джозефу Байдену, то треба подивитися на самого себе. І особливо прискіпливо глянути на свої руки, руки, які, очевидно, крали і крали дуже багато. Ну і можу сказати, що такі кейси, як Людмили Марченко, це привід нарешті ввести обіцяне уже більше року електронне декларування. Тому що якщо ми будемо бачити електронні декларації подібних ноунеймів, то не буде перекидання грошей через паркан. Тому думайте, Володимире Олександровичу, і заодно пане Давид Арахамія, тому що саме ви півроку тому підписували, що да, ми будемо робити оцей законопроект про електронне декларування, но то ж війна і взагалі не на часі. Отакі історії свідчать, що нарешті на часі. Тому всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був проект «Без цензури» на каналі Цензор.НЕТ. Ставте лайк, пишіть свій коментар для просування цього відео і ставайте спонсором нашого каналу. Всім дякую.